Так, друзі, повертаємось до міста Вишгород, де зараз розпочинається другий тайм Kinder Summer Cup. Перша гра ігрового дня сьогоднішнього турніру. Динамік Чайка Вишгород. Рахунок 1-1. Нагадую, першого тайму. Поїхали. Чайка розпочинає. Луценко спокійно на Симоненкова. Артем.
Женя, сейчас привезете. Вот.
Так, друзі, не потрібно так починати. Спокійно, спокійно. Нічого ще не відбулось.
Юрик.
Новосьолов, молодець, Юрочка.
Ходи мяч, Юра, нормально, плотно. Выше, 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 выжимайте, выжимайте.
Так, друзі, нагадую, команди забили з кутових одній одної. Чудовий, чудовий гол. Куценко Євгеній забив прямим ударом сухий лист. І, відповідно, головою забили Динамік.
Платон,
Чуємо, як хоче докричатись тренер Динаміка. Зараз небезпечна подача Буяла на виході. Все ж м'яч вийшов від воріт, друзі. Буяла, Буяла, Тимур, якась пауза в нас. Спокійно, Куценка. Добре, Косолапов приймає, але, на жаль, чуть-чуть не вистачає. Рапопорт, Білобородов. Косолапов встигне, ні, не встигає. З м'ячем гравці Динаміка. Зараз Новосьолов Юра. Ах, Юрчик, браво. Але з пасом трошки не виходить. Удар! Молодець Новосьолов два рази грає, на випередження грає гру, але трішки з пасом потрібно додати. Так, друзі, там трішки штовханина на бровці, на правому фланзі. Вкидання, Білобородов. Ще продовжуємо. А я вибачаюсь. Я вибачаюсь. А ви можете, вас видно?
Души его. Хорош, хорош, Никита, давай, Никита, поработай.
Друзі, продовжуємо.
Страхуй его, Тёма, страхуй.
Так, Фараджов перехоплює Войтенка. Рапопорт не встигає. Динамік. Непоганий пас. Непогано. Білобородов. Максим. Вставати потрібно, Макс. Потрібно вставати. Симоненко на м'ячі, друзі, зараз ці хвилини за Динаміком. Підштовхують ззаду. Штрафний удар. Так, друзі, 3 хвилини. Ну, рахуємо за київською команду. Потужно вони розпочинають, підтиснуть на чайку.
И подобрать. Юрочка.
Заволодівають м'ячем. О, який подача! Небезпечно! Крос з правого флангу. Фараджов. Ну, друзі, треба спокійно, спокійно. Нема підбору від наших
Выше, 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 выше.
гравців.
Рыжик, можно сейчас? Ника, закрывай его. Можно, можно, пошли, пошли выше. Можно выше. Можно выше.
Так, друзі, пресінг від нашої команди. Побачимо, що...
Андрюха!
Ай-яй-яй-яй, потрібно.
Андрюха, играть. Вытыкай.
І поки не вдається.
Можно выше, можно выше, Юр.
Непоганий обманний рух від гравця Динаміка. Ще. Ну ні, тут не проходить таке діло.
Хорош, здорово.
Білобородов перехоплює. Далі йди!
Макс, идем. Давай, давай, Макс.
Ах, непогано, непогано. Правий захисник вривався в штрафну. Все добре, підтримав атаку. Це нам подобається. У нас всі атакують, всі захищаються. Друзі, от ми бачимо, такі командні дії приводять до кутового з лівого флангу.
Андрюха, вот сюда стали. Максик, Макс, иди туда. Тому мальчику один, один. Саня подбор, Саня подбор, Саня подбор. Макс, Макс девятому, вы вдвоем здесь.
Так, друзі, чуємо настанову від тренера команди.
Жека, не спеши.
Потрібно, розібрали всі гравців. Зараз подача. Чекаємо на удар. Удар! Який удар! Ой-ой-ой-ой-ой! Новосьолов! Юрій чудово грає головою. Браво, Юра! Такий ударчик під поперечину, але воротар рятує Динаміка. Друзі, знову кутовий. Чи аут? Не бачу. Ні, кутовий. Фараджов вже встановлює. Друзі, давай подача на Плюту, розігрують. Фараджов, але зараз втрачаємо. Розіграш не вдається нашій команді. Плюта, Сашко, як працює. Браво, Саша. Фараджов. Симоненко. Молодець. Все добре, все добре. Ця ситуація, потрібно було розряджати цей момент.
А зараз потрібно зустрічати. Динамік вже розпочинає свою атаку в центрі поля. Закидання. Симоненков на місці. Там все читається. Фараджов. Небезпечно.
Бежать, Макс, Макс, вот и бежим назад.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну тут Макс не...
На ногах стоим.
Что ты делаешь?
Не бояться, Дим.
Друзі, які моменти ще Динамік
Иди, Саня!
упускає, а вже м'яч на половині поля Динаміка, що там, офсайд? Так, друзі, гра поза грою. Ох, які моменти ще. Вже Білобородову було тяжко повернутися, але це він зміг, але ну, мені здається, сам гравець Динаміка не приборкав м'яч в центрі поля.
Саня, спокойно.
От зараз потрібно грати, Максим. Максим, Максим.
Руки не уходи.
Спокійно, спокійно, ще, ще, ще. Добре, Куценко допомагає, витискаємо м'яч. Аут на користь Динаміка. Але, друзі, небезпека нікуди не дівається. От зараз, зараз не потрібно давати. Новосьолов. Ай-яй-яй-яй, запускає свічку, це небезпечно. Плюта, браво, Сашко, як золотий блок. Сашка блокує, добре. Цей удар вже не становить небезпеку. Буяла з м'ячем. Шукає адресату. І що там знаходить Плюта? Який прийом? Це Рональдіньо. Ні, на жаль, втрачаємо. Правим флангом вже Динамік, але випускає м'яч. Чудово. Друзі, восьма хвилина, рахунок 1-1. Поїхали Плюта. Що там далі? Далі рухаємось. Знову аут на користь Чайки. Вкидаємо, вкидаємо м'ячик. Давай, Юра, тільки вперед. Мабуть, всередину нікому. Ох, який! Молодець. Молодець ще.
Азия остается, Тёма, Жека остается.
Рухаємось далі, друзі. Ну,
Ты остаешься. Да,
друзі, дев'ята хвилина, ротація в нашій команді. Одразу ціла група гравців з'являється. Бачу і Пономаренка, вибачте, Гавріїл, Пісідка Михайло, хто ще? Сисоєв Богдан. Зараз в атаці. Ні, Пісідка як професор перехоплює. П'ятий номер Гурін Дмитро, а це Фараджов, як показує, як потрібно грати в центрі поля. Справа виходить Кузьмін Кирило, номер 15. І номер 25 Бруй Назар справа. Так, тут, ну, чекаємо, чекаємо на хлопців Пономаренка. Але так, все чітко бачить суддя, гра рукою.
Ниже, ниже. Ваня!
Динамік вперед.
Гурин, ты что, траешь или
Гурін необачно пропускає, але повертається, потрібно захищатись. Небезпечно! Буяла! Тимур! Ой-ой-ой, який Тимур? Тимур же відпочиває. Це ж Пантера, як це не побачив. Кучерявий Ярослав. Що це виробляє він сьогодні? В принципі, вчора від нього теж була гра на нуль. Подача! От зараз небезпечна Пономаренка. Чудово. Бруй. А хто вперед? Ай-яй-яй-яй, Дмитро хотів зіграти на випередження, не зіграє. Зараз нав'язує боротьбу. Давай, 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 Дмитро. Ні, відбувається подача, Сімоненко на місці. Справжній лідер. О, яка небезпека! Друзі, пропускаємо. 11-та хвилина. Рахунок стає 2-1 на користь Динаміка. Так, друзі, все-таки тиск, він увінчався успіхом гравця. Проїхали, забули. Граємо як 0-0. Спокійно, Куценка. Пантера вибиває сильно на лівий фланг. Гурін нав'язує боротьбу. От зараз Дмитро молодець, але помиляється з передачею. Ну що там? Удар! Так. Друзі, ну це вже другий удар за одну хвилину. Ну забагато, забагато. Потрібно трішки відтиснути м'яч від наших воріт. Сімоненко розігрує Куценка. Сильно вперед. Пономаренко, Гавриїл. Давай, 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 працюй. Пісітка. Намагався тут уже Кузьмін.
Що там, друзі? Ах, Куценко Євгеній. Молодець. Молодець, заробляємо штрафний. Дуже відчайдушно пішов на перехоплення цього м'яча. Жека вперед. Гурін вперед. Але Годованець, да, забув ще 11 номер Годованець Іван. Зліва грає. Фараджов. Гурін вперед.
Голосом, вы сейчас друг другу в голову
От непоганий який пас. Ай-яй-яй-яй-яй, чи встигне Годованець? Це Гарет Бейл наш. Ні, не встигає.
Разверни!
Вже в центрі поля діагональ. Кузьмін молодець на перехопленні. Пісітка, молодець Михайло.
Право!
Центр забегай.
Да, ні, там Артем. Ні-ні-ні-ні-ні, друзі. Симоненков там такі ігрища не проходять. Блокує спокійно Артем цей м'яч і вже аут на користь Динаміка. Вкидання. Що там відбувається? Подача. Крос Симоненков.
Ваня, идем, Ваня, пошли.
Чудово розряджає і Годованець, мабуть, повинен бути першим. Так, о! Ну, отак сюди. Сюди, сюди, сюди. Оце сюди, будь ласка. Все ми бачили, все є на повторі. Відверто схопив за футболку. І що ми побачимо зараз? Що, просто жовта картка.
Бруёчек, ширину держи. Бруй, иди в ширину.
Жовта картка Динаміку. Друзі, ну це відверто. Це ще би трішки вперед, і це можна було і на червону. Але звісно, що в цьому випадку це жовта картка.
Не было, иди, Вань.
Жека вперед. Ай-яй-яй-яй, м'яч в суддю попадає. Добре, Годованець там нав'язав швидкість. Заробили. Що там? Зараз розігрують м'яч. Кому він дістанеться? Динаміку. Це що, був фейрплей? Якщо так, то молодці.
Попали в судью. Гора, надо
Так.
Добегай, Киря, добегай дальше.
Зараз небезпечно правим флангом. Крос, удар! Ні, це прямий. Па! Пантера на місці. Впевнено ловить Ярік руками. Давай, Ярослав.
Бьется мяч. Прыгай.
Пономаренко, ні. Фараджов. Сисоєв, Годованець, чудово! Запускай, запускай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ваня, потрібно швидше працювати з м'ячем. Ще.
Ваня, ну дай передачу нормально, Ваня.
Свічка. Бруй уже головою. Молодець, Пономаренко вперед. Давай, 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 хлопці. Все вийде. Сисоєв. Ну, удар! Ой-ой-ой-ой-ой! Друзі, Богдан Сисоєв. Непогано. От так, Бодя, отаку гру ми від тебе чекаємо. Чудовий удар. Молодець. Це нам підходить. Так, від воріт. Досить спокійно.
Яря выше, Яря.
Приймає м'яч Динамік в центрі поля, ніхто не зустрічає. Ай, яка прорізна передача! Але Пантера грає по всьому майданчику, виходить і підстраховує своїх партнерів. Молодець Ярік.
Исполняй вынос, Яря.
Але з виносом не склалось. Гурін, Кузьмін. Ай, хто це? Фаражо, ну як працює? Браво, ставить спину, друзі. Ну, ні, чоловіча боротьба йде, друзі, вже іскри йдуть по полю. На полі. А от зараз,
Назик, меняйся, дай, меняйся, меняйся. Да, молодец.
друзі, суддя фіксує поза грою. Друзі, 16-та хвилина, рахунок 2-1 на користь Динаміка.
Платон, сядь, чуть-чуть сядь, ниже.
Був чудовий момент у Сисоєва.
Платон, он тут это бьет? Скажи мне, да или нет? Отвечай. Так ближе иди тогда.
Ой, як сильно вперед Кузьмін. Потрібно нав'язувати, хлопці, нав'язуємо. Да, нікому, на жаль, нікому зараз нічого нав'язувати. Удар відбувається, але це не сильний. Кучерявий спокійно забирає м'яч до рук. Дивиться, кому віддати, сильно вперед. А, і знову підбір за Динаміком, потрібно накривати. Зараз Кафтанюк. Андрій молодець. І зараз, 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 зараз потрібно бігти. Давай, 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 буде помилка, буде помилка. Ні, ні. А Динамік молодці, спокійно розігрують. І який пас! Але суддя чітко фіксують поза грою. Але дуже непоганий був пас і задум був цікавий. Молодці, Динамік теж. Симоненко сильно вперед. Що там? Аут на користь. Я не бачу, ні, на користь нашої команди. Гурін вже з м'ячем. Давайте, хлопці, ще є час, потрібно зрівнювати. Так, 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 нав'язуємо. Пісітка, давай, Міша, ні. Програє.
Куценка теж поза грою, оказується, Кузьмін. Кузьмін. Удар! Друзі, на жаль, що там? Друзі, мені теж здалося, що офсайд. Ну, судді видніше. Він рахує як чистий гол. Рахунок 3-1, друзі, на 18-й хвилині. Так, на зміна замість
Бодя! Бруй, погоняйте, Бруй.
Куценка Євгеній. В гру вступає Білобородов Максим центральним захисником. Бруй, давай, давай, Назарчик, Пономаренко, давайте, хлопці. Ковтанюк. Андрій, машина, давай, давай, друже. Браво, обігрує одного, другого, третього. Оу! А що було?
Тёма, сделай. Касание было.
Відмашка, да? Якась, мені тут підказують, мабуть, відмашка була від гравця Динаміка.
Андрей, не лезь. Андрей, не лезь. Ваня, выйди сюда. Ваня, сюда еще.
Штрафний на користь Чайки. Друзі, ну потрібно зробити закидання. Ай, ну це слабенько, слабенько. Білобородов, ну теж. Давайте, відверто скажучи, не дуже вдався і цей пас. Кузьмін робить вкидання, Бруй. Добре, добре, добре. На половині Динаміка рухаємось. Майже вже дійшли до воріт. Потрібно щось придумати. Вперед, Бруй. Нав'язує, що там, якесь падіння. Молодець! Кузьмін! Який простріл! Чудово, чудово, чудово. Зараз молодець і Кузьмін, і Бруй. Але потрібно вже захищатись. На правому фланзі, ну, наш капітан. Ні. Ой-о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 й, проходить. Якось пройшов нашого капітана. Подача! Ні, удар, ну потрібно накривати! Накривати! Макс!
Киря, надо в него идти, он бьет, а ты смотришь. Вот.
Фу, друзі, це було дуже лячно. Але відбиваємось. Кучерявий вперед. Бруй, Назарчик, ну непогано ці хвилини. Що там? Блокування?
Є блокування знову стандарт для нашої команди. Давай, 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 вперед. От зараз вже краще відбувається подача, потрібно. Давай, давай, давай. Ай-яй-яй, ну, друзі. Ну тут мені здається, що потрібно як мінімум жовта, а то й червона. Це пряма нога. О! От вона, червона карточка. Добрий вечір. Друзі, ну це дуже було грубо, дуже грубо. Заслужена картка, заслужена. Воротареві треба буде ще переглянути цей момент, але сподіваємось, з годованцем все добре. Бачите, яка група підтримки вибігла. Друзі, як в справжньому Ел Класіко, жовті, червоні. Все як ми любимо. Що в нас? Ну от. Який шанс, друзі, який шанс. Мабуть, хвилина-дві до закінчення. Ох, друзі, чудова картинка, мабуть, зараз отак візьму. Так, друзі, декілька гравців претендують на цей удар. Кузьмін, бачу, Косолапов, Сімоненков, поруч Ковтанюк. Можливо, Пісітка буде пробивати. Зараз ми це побачимо. Небезпечно! Косолапов! Ох. Друзі, відбувається удар вище воріт. Ну, могли би краще пробити. Позиція була дуже чудова. Друзі, від воріт. Динамік. Гуріна випередження чудово. Хто? Косолапов, ай-яй-яй, Нікіта не... Добре. Макс, бій!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Влад Кузьмін це робить.
Принимай мяч, принимай мяч.
Пономаренко Гаврил.
Пойдет.
Добрий крос справа. Потрібно підбір робити. Знову, знову, Макс, грай! Чудово. Кафтанюк. Ну добре, друзі, Чайка в останній хвилині на половині поля. Динаміка хоче, як мінімум, якщо не зрівняти, то забити ще один гол. І знову фалят. Ну вже вибачаються завтра. Зараз по-мужськи потиснули руки, молодці. Давай, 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 давай. Симоненко. Тьома, дай м'яку, м'яку, не надо. Ну, ні, ну, друзі, ну це... Я казав про це вчора. Це несерйозно бити в 10 років з півполя, друзі. От, будь ласка, лунає свисток. Ладно, забудемо про цей штрафний. Лунає свисток про закінчення цього матчу. 3-1 на рахунок на користь Динаміка. Але дуже матч був бойовий. Чайка боролась до останнього. Чесно кажучи, мені сподобався більше цей матч, ніж вчора. Дякуємо гравцям, дякуємо Динаміку. Рухаємось далі, друзі. Мабуть, через пару годин у нас буде ще одна. Це вже у нас справжнє Ель Класіко з Чайкою 2013 року. Чудово, друзі. Побачимось, коли побачимось. Слава Україні! Героям слава!